Доброго дня, шановні учні та батьки учнів ліцею номер 5 Нове місто Світловодської міської ради. Запрошуємо вас до ознайомлення з сервісом «Електронний щоденник» на платформі «Нові знання». Аби співпрацювати з сервісом, починаєте з роботу з того, що. І тут у вас є три варіанти. Перший варіант. З комп'ютера безпосередньо з сайта. Ця можливість розглянута в відео на YouTube. Друга можливість. Зі смартфона безпосередньо в Google Chrome знаходимо сайт «Нові знання». Авторизуємось відповідно до логіна і пароля, що надав класний керівник. І заходимо на сайт. На сайті ви можете бачити домашні завдання, оцінки ваші, якщо ви учень, чи вашої дитини, якщо ваша дитина навчається в нашому ліцеї. Працюючи на Google Chrome і натиснувши три крапочки в правому верхньому куту, ви можете винести цей сайт на робочий стіл свого смартфона. Або можете не робити цього. Клікнувши на іконку сайта або безпосередньо з Google Chrome, переходите на сайт, авторизуєтеся за потреби, знову за допомогою логіну і паролю, які надав вам класний керівник. За бажанням можете підтвердити свій емейл, а можете знехтувати даним попередженням. Основна інформація знаходиться на вкладці «Щоденник». Якщо вчитель задавав дистанційне завдання, біля даного предмету є червоний хрестик. Натиснувши на нього, ви потрапляєте на вкладку дистанційного завдання, як у попередньому відео, яке є на YouTube. Здавати домашнє завдання можна також за допомогою новин. Якщо вчитель задавав дистанційне завдання синім кольором, активовано можливість здати дистанційне завдання. Клікаючи на нього, заходимо на наступну вкладку, де бачимо напис «Редагувати». Клікаємо кнопку «Редагувати». Потрапляємо на наступну вкладку, де є дві можливості: здати надруковану відповідь або прикріпити файл. Аби прикріпити файл, клікаєте на зображення папки. Є можливість зробити фото або знайти потрібний файл у галереї. Робимо фото або знаходимо потрібний файл. Якщо подивилися і випадково додали непотрібний файл, його можна видалити, скориставшись зображенням кошика. Після того, як упевнилися, що все чудово, та натиснули кнопку «Зберегти все», файл на перевірці в учителя. Дуже схожий процес здачі домашнього завдання і через додаток «Електронний щоденник». Біля предмета, на який задано дистанційне завдання, є помаранчева стрілочка. Якщо ви ще не отримали оцінку за цей урок, були на ньому присутні і не отримали додатковий коментар, активуйте стрілочку біля напису «Предмет». Алгебра, геометрія, образотворче мистецтво, будь-який, якщо вона є. Потрапляєте на вкладку «Дистанційне завдання». Гортаєте. Маєте можливість зробити відповідні записи для перевірки Або прикріпити файл, зробивши фото або обравши його в галереї. Повертаємося назад. Не забуваємо відправити і все. Файл на перевірці в учителя.